Я дуже хочу в мирі жити. Сторінку хочу я відкрити, а там ні горя, ні біди, лише любов, кохання, квіти. І так щодня, і так завжди. Нема війни, а мирне небо, і щастя ллється з висоти. Нам радості і щастя треба, та щастя, миру й доброти, щоб жити ми могли і радіти, і йти натхненно до мети, щоб внученьки і рідні діти могли щасливо в світ іти. Щоб люди про любов писали найкращі вірші на землі, про щастя й доброту співали усі, дорослі і малі, щоб жити ми могли радіти, йти натхненно до мети. І щоб цвіли волошки в житі, і мир, що був на всій землі. Сторінку хочу я відкрити, а там ні горя, ні біди. Я дуже хочу в мирі жити сьогодні, завтра і завжди.